Як кодифікувати БПАК «Камікадзе»? Для кодифікації безпілотного авіаційного комплексу розробник має зробити такі кроки: ознайомитися з нормативно-правовою базою, яка встановлює порядок кодифікації безпілотних авіаційних комплексів. Це постанова Кабінету міністрів України від одинадцятого листопада дві тисячі двадцять другого року номер дванадцять сімдесят п'ять зі змінами. Далі підготувати пакет документів на зразок О В Т, а саме лист-опис виробу і тактико-технічні характеристики, технічні умови, програму і методики випробувань, акт випробувань з протоколами. Наступний крок – подати підготований пакет документів до Головного управління забезпечення супроводження життєвого циклу озброєння та військової техніки. Далі розгляд документів. За вимогою розробник усуває недоліки. Після цього проводиться засідання тимчасово діючої комісії, яка на основі розгляду ваших документів надає рекомендації про кодифікацію виробу. Після успішного виконання цих етапів вашому виробу присвоюють номенклатурний номер НАТО. Він отримає офіційний статус предмету постачання, а розробник отримає витяг із каталогу предметів постачання. Детальніше про алгоритм кодифікації читайте за посиланням у описі до відео.